Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні відео буде про три красуні з розряду серії «Ви запитували, ми відповідаємо». Чому я так вирішила? Бо дійсно я отримую, це вже не перше таке запитання і, ну, якби прохання там дати пораду і обґрунтувати, чому саме так, щодо вибору таких і таких-то троянд, якщо порівнювати такі і такі-то троянди. І я вирішила так, чому б я не відзняла швиденьке, коротеньке відео і не проговорила це. Можливо, дійсно комусь то взагалі не цікаво, хто, ну, якби <laughs> вже в мене ті троянди мелькали і неодноразово, але раптом ви цікавились цим питанням, і це для вас дійсно буде цінно з такими поясненнями детальними моїми, чому саме от ці три троянди потрапили у відео. Мова піде про красуні, які ви бачите далі. І почнемо з Route 66. До речі, давати мені буде характеристику досить, я так думаю, легко, бо вони всі посаджені, всі три сорти посаджені одночасно. Це була осінь 2020 року. Route 66. Отже, найперше, і якщо зразу сказати, то цю троянду, так, якби я мала такі характеристики, як я бачу зараз, або натрапила на якісь такі відгуки, схожі з моїми, бо, звісно, що смаки різняться і не може бути, я думаю, прямо всі однаково не можу думати. То я би її посадила десь біля двору, швидше за все, ну я розкажу чому. Отже, Route 66, її найшвидше з'їдають жуки. В неї квітка найпростіша, вона напівмахрова, але найпростіша серед всіх тих трьох сортів. І, відповідно, її дуже швидко з'їдають жуки. Причому, бачите, вон такі взагалі величезні, от один жук, і це пів пелюстки, там він займає повністю аж пів пелюстки одним собою. Отакі от стандартні жуки нам звичні. От, тому досить нетривале таке квітування, конкретно квітки, дуже швидко втрачається декоративність. Хоча вона нарощує ось дуже ніби непогані суцвіття, але бачите, як тут пупляхи один від одного розміщені. Досить не так густо.
І, відповідно, квітування виходить таке, ну, не є такі аж помітні звіддаля, ніби як кетяги, хоча кетяги так, до калини <laughs> більше, а не до троянди. Ну, не такі суцвіття, які прямо кидаються в очі через цю таку якби розрідженість. І нема такого, щоб я могла її відзняти от прямо всю, коли розквітне хоча б якесь одне суцвіття, от прямо так щедро. Ні, тому що, кажу, тут реально півдня дуже вирішує, бо не можуть вони всі одночасно відкритися. І от навіть якщо тут щедре суцвіття, бачите, оці три, ті щось зараз гарніші, вони досить швидко відквітнуть, і потім дві будуть квітнути, а за ними там ще і ще і ще. Тому прямо таких кадрів, де прямо ціла шапка тих квітів розквітає, ні, таких я не можу відзняти, ну і, звісно, і відповідно не можу вживу застати, бо досить, досить, кажу, швидко їх обгризають оці всілякі жучки, які не є нам помічниками. Що ще? Ну, досить попсуті. Оце я не можу сказати, спеки не було останнім часом, чи це через дощі. Дощі дуже попсували все ж таки. Насправді попсували багато мені сортів, бо десь днів 4, мабуть, затяжна вологість, і от бачите, скільки з тих всіх, що квітнуть, досить мало декоративних. Ну, колір у них досить, досить приблизно так однаковий. Хоча одна йде, може, більше буряковішу палітру, інша фіолетовішу палітру, але вони й можуть, <clears throat> ну, на сонці теж відрізнятися навіть між собою. І що? Пахощі є, але не такий шлейф, треба, якщо понюхати, то буде чути гарно пахощі. Ну і щодо захворювання, вона точно буде хворіти чорним плямистістю. Хоча, так як я бачу на приріст куща, це зовсім не вплинуло. У мене вона і минулий, і позаминулий рік йшла в зиму вже такою хворою. Ну, я обробляла, звісно, що, але бачила, що по листю досить багато велике таке ураження чорною плямистістю, але вона наростила просто прекрасно і нарощує далі і далі. І, відповідно, кущ досить широкий. То в мене точно він уже поза метр, якщо взяти так від краю до краю, тобто дійсно досить широкий, тому треба ну, якби продумати гарне місце, бо, бачите, я буду її дещо так зв'язувати докупи, щоб вона мені не дуже сильно розлягалася. Це лише перша хвиля, <laughs> а наступна хвиля, вона, наскільки я пригадую, не є дуже бідніша, ніж перша, тобто чітко дві хвилі, і вони гарно і так щедро квітнуть. Midnight Blue. Midnight Blue, можливо, я зайду з іншого ракурсу навіть зараз, хоча тут, мабуть, буде більше і от колір, бачите, він дещо такий чорнильніший, дещо чорнильніший, фіолетовіший. Ну і тут все ж таки мені вдасться відзняти більше розкриття от суцвіття. Так, вони теж щедрі, але вони дуже так густенько, плотненько між собою. І тут більша ймовірність, я пам'ятаю з минулих сезонів, світлин з відео, що вони все ж таки, як коли розкриваються, то вдається і застати, і відзняти їх щедріше. Шлейфу також немає, але якщо нюхати троянду, нахилитися до неї, до квітки, то буде дуже чути гарний, насичені, гарні пахощі.
От квітка махровіша, ніж Route 66. Ось, бачите, дивіться, що робить. Ну. Ой. Вже квітка попсута. Листя дуже здорове. І я от не можу точно пригадати, я мушу цього року спостерігати якось, мабуть, наміреніше, цільовіше, але наскільки я пригадую, то тут, якщо й було ураження чорноп'ятнистістю, то дуже-дуже таке мінімальне, дуже мінімальне і, відповідно, ну, гарне в мене враження склалося щодо стійкості до захворювань цього сорту Midnight Blue. По габітусу куща він досить компактний. Порівняно з Route 66 він десь вдвічі компактніший. Він зараз має десь орієнтовно в ширину сантиметрів 80, а може й немає 80, висоту десь так теж, 70-80. Ну, дійсно, він таку подивитися по висоті, то він не вдвічі, звісно, а от по ширині дійсно вдвічі компактніший. От. Ну, квіти є більшенькі, є меншенькі на одному кущеві. Не розвалюється, що Route 66 не розвалюється. <laughs> Єдине, що я не можу сказати, чи вона не розвалюється, бо вона з усіх сторін тут підтримується іншими кущами, тому тут і нема де їй розвалитися. А Midnight Blue ні, вона поки що не підтримується іншими кущами. Тут біля Julia Child в них є простір, от Blue for You теж є простір, тобто вона не лежить на жодному з кущів, чітко тримає себе сама. Ну і ще одна красуня Night Owl, третя в порівнянні. Але, ну, не третя, <laughs> не можу сказати третя в рейтингу чи щось таке. Ну, це вже зовсім інший тип троянди. Це клаймбер, витка, або ж можна, я її веду поки що як шраб, вона мене <clears throat> не наростила поки що 2 метри, наприклад. Тут теж напівмахрова квітка, але мені здається, що тут пелюсток більше, ніж Route 66, або так само. Або так само квітка дещо більша, і, як на мене, її не так швидко з'їдають жуки. Тут теж є жуки, але, можливо, тут відразу щедріше квітування. Тут теж вона дуже щедро нарощує пагони, і базальні, і такі, що пішли, ну, другого порядку пагони, чи там третього порядку. Дуже щедро вона нарощує, от все всіяно, не скажу, звісно, що менше, ніж чи більше Route 66, так само непогано. От, але вони теж пуплянки тут досить щільно, і, відповідно, вона коли квітне, в мене точно є такі світлини, що я її навіть називала кулькою морозива, чи то морозиво в такому ріжку, бо дійсно вона мені так виглядала. Такий аж м'ячик заокруглена, така красуня, вся покрита щільно квітами. Тому квітне вона досить так помітніше, їй точно помітніше, ніж Route 66. Ну і зараз вона десь на рівні з Route 66, але все одно під осінь вона виросте більше, виросте такі гарні пагони, ну може і під 2 метри. Тобто все ж таки вона потужніша. В ширину вона теж уже, думаю, ну, метр 20 вона вже має в ширину, теж уже ширша від Route 66.
Ну і буде ще ширша, буде вона ще ширша. Може таке статися, що коли вона, ну, дуже така погана погода, грозова якась, то може якийсь пагін дещо похилитись, треба його трішечки підтримати, десь підв'язати. Але не все, поодиноко таке буває. Щодо захворювання, наскільки я пригадую, теж була та вже бачу, ось є плямистість поодинока, і під кінець сезону, в принципі, буде плямистість. Не така надто страшна, не буде вона повністю оголена, але плямистість все ж таки буде в неї. Борошнисту я не пам'ятаю, бо тут в мене дуже гуляла борошниста сильно в цьому кутку, але я не пам'ятаю, чи тут прямо на цьому сортові була. Ось така красуня. Ага, і щодо аромату, щодо пахощів, я її завжди чую шлейф. От я тут працюю, тут лаванди в мене дуже багато. Тут мадам де Кнор старовинна, теж запашна дуже. Що тут ще в мене півонії? Але я її чую шлейф саме Night Owl. Night Owl. Ну і так от як порадити, що вибрати? <laughs> Ну, колір і смак, місце, тобто Night Owl займе найбільше місця, потім займе після неї більше місця Route 66, а найменша, найкомпактніша серед цих трьох буде Midnight Blue. Відповідно, тут теж треба, ну, <laughs> розуміти, як і висоту, щоб було, і в ширину, щоб було, як зимувати. В мене вони всі зимують під накриттям. Route 66 я не можу пригнути, тому я обрізаю на висоту накриття, а от Night Owl дуже легко мені пригнулася по всій довжині пагонів, перезимувала добре, тому так у мене зимує лежачи. Ось так. Надіюся, можливо, комусь більше прояснилося, хтось собі щось більше визначив або далі <laughs> буде шукати інформацію і різні відгуки, бо кажу, все ж таки смаки різняться, хтось може інші якісь знайде властивості, які можна охарактеризувати ці сорти. Вам дякую за увагу. До наступних відео. Всім па-па!